Цей круглий стіл – це частина проекту, який реалізовується спільно Поліським фондом з іншими експертами міста Чернігова, депутатами міської ради, і який передбачає на меті все ж таки дослідити, яка якість послуг в місті Чернігові наразі є, чи всі задоволені цими послугами, тобто подивитися, яка є, скажімо так, можливість їх або покращити, оптимізувати ці послуги, або щось змінити в їх, можливо, наданні, або, знову ж таки, визначити, чи ті суб'єкти надають ці послуги правильно, чи може це мають надати інші суб'єкти. Всі ці нюанси ми досліджували в рамках проєкту «Співпраця партій та громадських організацій на користь громаді. Підвищення якості комунальних послуг в місті Чернігові». Отже, були декілька аспектів цього проєкту. Перше, це було, знову ж таки, ми намагалися понести кількість скарг в різних інститутах комунальних, які надають послуги. А також ми спілкувалися з експертами або, скажімо так, спеціалістами, які мають відношення до цієї сфери і можуть дати певні відповіді, що відбувається і як відбувається.